Здорово! Ви на каналі Varva Airsoft. І сьогодні у нас на обзорі буде нечто. Чого нечто? Потому що це нечто буде хавать шарики нуль сорок п'ять грам. Да, сьогодні ми мажори прям. Така пачечка може стоїть десь, починаючи від двох тисяч. Ну, не важно, вона мені досталася в подарок, можна так сказати, при покупці даного апарата, який лежить тут в чохлі. О, спрятався маленький. Че сидишь? Вылазь. Распаковка. Там, не знаю, епічну музику поставлю. Ну що, ваші предположення? Уф, уф, уф. І це у нас народ. Супер-пупер-мега квадродуо винтовочка від компанії Cyma V S R десять модель. Просто подивіться, яка вона соска. Ну, отак ось це діло це таки виглядає. Вона покрашена була, звісно, де магазини стягуються, вона трошки потерта, але це не, не грає ніякої ролі. Так, значить, що у нас взагалі по комплектації? Шари нуль сорок п'ять, прицел змінної кратності, не знаю, чотири на шістнадцять, напевно. І е, імітація глушника. Також це я вже свій ремень натяг сюди. Цікаво, сфокусується чи не сфокусується. Важко знайти фокус. О, отак воно виглядає. В общем, не суть. Сьогодні ми будемо із неї палить просто нещадно. <clears throat> Що в нас виступатиме в ролі мішені? Давайте пошукаємо. В нашій старій добрій варвинській мусорці. <clears throat> Ладно, забудемо. Не знаю, давайте візьмемо для начала пляшку спрайта. Пляшка спрайта. Де у нас тут стоять? Постій, дружище. Ти будеш у нас сьогодні подозріваємим. І недавно вистріляний Револ. Напевно, це ми теж носили. Не пам'ятаю. Опа.
Сьогодні у нас два претендента на розстріл нуль сорок п'ять шарами. Гвинтівка має всередині виту пружину, тобто кожен раз перед пострілом її треба вручну взводити за допомогою цієї рукоятки. Магазинчик відстібується кнопочкою, клац, і легенько вийшов. І треба нашпигувати шарами. І так, шари загнані, магазинчик пристегнутий. Клац. Так, в общем, выставлю телефон так, чтобы видно было попадание. И начинаем стрельбу. Итак, народ, вроде бы я все выставил. Стрелять будем а, ну, приблизно метрів із п'ятнадцяти-двадцяти. Десь в такому діапазоні. В общем, погнали.
Headshot. Double kill.
В общем, б'є доволі кучно. Я задоволений прямо по перехрестю прицілу. І, коротше, давайте перевіримо ще максимальну дальність польоту шара нуль сорок п'ять з цієї гвинтівки. Зараз ми її перезарядимо. Опа. Ну і приблизно, приблизно, не знаю, зробимо туди постріл у воду. Так. Бульк. Ха, бачили? По центру. Ну, це приблизно сто з чимось метрів. Так що винтовка дійсно мощна. <clears throat> Шикос. Коротше, дальність польоту ми перевірили, кучність перевірили. А що насчет убойності? А, Рево, що ти скажеш? Послужиш нам ще мішенькою. Я Рево, я сама краща алкашка в світі, від мене всі ригають. Пошел нафіг! Пеум. Аж там рикошети почули. Короче, на виліт, ребят, вообще без шансов. Офигеть. Рево отдыхає. Давайте ще раз по ньому пальнем. Ось сюди, в нове. В нове місце. Так, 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 дивимося.
Знаю, пробив. <laughs> Хуп. Выход. Жорстко, да? Хм, а що насчет бочки? Я, головне, в глаза собі не вистрілив. Так, трошки під углом. Патрони закончились. Факап. Так, заряжена пушечка. Бяум. Да, така непогану вмятину оставляю. Я думаю, по нозі дуже-дуже боляче буде. Даже не хочу перевіряти. <clears throat> Короче, така от соска у нас.